У Ковелі затримали керівника благодійного фонду «Україна з серцем», який за винагороду обіцяв військовозобов'язаному чоловіку включити його до системи «Шлях». Сам благодійний фонд зареєстрований у селі Волошки Ковельського району і був створений на початку війни. Затримання проводили співробітники Житомирської поліції. Відомо, що 43-річний житель Ковеля, який є співзасновником благодійного фонду, пообіцяв 33-річному чоловіку допомогти перетнути кордон під виглядом працівника організації. Спочатку благодійник просив за свої послугу 1200 доларів США, проте пізніше вирішив, що цього буде замало і підвищив ціну до 2000 доларів. Під час передачі першого траншу коштів у сумі 40 тисяч гривень роботодавець надав чоловіку посвідчення волонтера, а також продемонстрував наказ щодо призначення його водієм фонду. Та пообіцяв, що внесе відомості щодо нього у систему «Шлях». Під час наступної передачі коштів у сумі 8 тисяч гривень співробітники і затримали благодійника комерсанта. Правоохоронці провели обшуки в приміщенні фігуранта та в офісі благодійної організації. Звідти вилучили печатки, банківську картку та документацію. Наразі фігуранту вже повідомили про підозру за двома статтями – зловживання впливом та незаконне переміщення осіб через державний кордон України. Отож, благодійнику світить від 7 до 9 років позбавлення волі.
Житомирські поліцейські перекрили канал ухилення від мобілізації. Керівник благодійної організації за хабар обіцяв військовозобов'язаному посприяти у включенні відомостей про нього до системи «Шлях». Відтак, це дозволило б чоловікові безперешкодно під приводом перевезення гуманітарної допомоги перетнути кордон та, як наслідок, ухилитися від мобілізації. Саме під час зустрічі та отримання 8 тисяч гривень поліцейські затримали фігуранта. Правоохоронці провели обшуки в помешканні підозрюваного та в офісі благодійної організації, звідки вилучили печатки, банківську карту та документацію. Слідчі Головного управління Національної поліції в Житомирській області повідомили фігурантові про підозру у кримінальних правопорушеннях за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 та частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.